OmTV UA про головне.
Номенклатура вооружений растет. Были задействованы разные носители с разным наполнением, кроме ядерного. Это прямая цитата и, видимо, прямой намек Западу.
Норвежські винищувачі F-16 приземлились в Данії, де відбуватимуться навчання українських пілотів. Про це повідомили Збройні сили Норвегії.
Вау! Круто-то как!
Зазначається, що після десятків років експлуатації ці літаки тепер навчатимуть українських військових, зміцнюючи відданість Норвегії справі захисту України. А тим часом речник Пентагону бригадний генерал Патрик Райдер нагадав, що станом на зараз інша група українських пілотів продовжує льотну підготовку на авіабазі у штаті Аризона. Перед тим ця група, яка прибула до Сполучених Штатів у вересні, пройшла мовне навчання на авіабазі Лакленд у штаті Техас. Зараз в Аризоні українські пілоти вивчають основи експлуатації F-16 в аудиторії та на тренажерах, а потім перейдуть до польотів на реальних літаках. Водночас курс можуть прискорити через необхідність українським пілотам повернутись для участі в бойових діях на батьківщині.
Ну, звісно, потрібно мати різні плани на різні випадки. Сподіваюся, що все-таки допомога Сполучених Штатів не зменшиться. Проте навіть в Європі, в Європейському Союзі, от Німеччина, Франція, вона розглядала таку можливість, що якщо зменшиться допомога з боку Сполучених Штатів, європейські країни повинні збільшити свою допомогу з тим, щоб цей баланс перекрити, і, так мовити, допомога Україні залишалась на достойному рівні. З іншого боку, те, що стосується свого власного виробництва, то однозначно це не питання сьогоднішнього дня, а сьогодні воно з кожним днем, з кожною годиною все більше і більше актуальне. Навіть ці постачання боєприпасів, далекобійних ракет, певні руки у нас зв'язані, потрібно їх використовувати лише по окупованій території України. Але за межами цього, по території Російської Федерації, власне, можна використовувати свою зброю, свого виробництва, тому вона і повинна бути. Було оголошення, що є безпілотники, там, які на декілька сот кілометрів літають, там інші варіанти далекобійних ракет. Потрібно, щоб все це було, тому що Росія покриває всю територію України своїми обстрілами, бомбардуваннями, балістичні ракети, крилаті ракети, а ми повинні хоча б порушувати їхні якісь логістичні ланцюжки і плюс їхні підприємства військово-промислового комплексу, щоб зменшити виробництво тих боєприпасів, які завдають шкоди українській стороні.
Пане Сергію, нещодавно воєнний злочинець Путін заявив щодо планів розчленувати Росію, виявляється, ще й на 5 частин, і це все задумали в НАТО. Норвегія і Японія прийдуть на допомогу Україні, як він каже, Франція виправдовує удари по Білгороду. Ну і все це якби історія, яка показує, що західний світ нібито воює проти Російської Федерації. Всі ці наративи ми пам'ятаємо. Єдине, що от коли Путін каже про розчленування Російської Федерації, у той же час ми бачимо, що російські ракети залітають на територію НАТО, НАТО нічого не робить. Падають дрони, НАТО знову відпочиває, зараз вони взагалі на канікулах, і ми вже багато говорили, і, зокрема, про мільйон боєприпасів, обіцяний нам, які не змогли, на жаль, виготовити в Європейському Союзі. Що можна сказати про нинішній стан НАТО? Та, от, зокрема, поляки, які підіймають в небо F-16, але нічого із ракетами, які б'ють по Україні, не роблять. Чи готовий до всіх тих протистоянь, які зараз прогнозують різні європейські генерали, чи готуються до цього в самому НАТО і в Європі, чи вони все ж таки думають, що їх, ну, це обійде якоюсь стороною?
Не обійде. Ну, багато аспектів. Зокрема, звичайно, Росія. Це вже такі грубі порушення кордону, ракети на території Польщі, там безпілотники на території Румунії. Проте всякі гібридні загрози, вони ж існували більш довший час. Згадаємо там мігранти з білоруської території на територію Польщі пробирались. Те саме недавно було щодо Фінляндії, попередні вбивства там в Болгарії людей, бізнесменів, які замах, які допомагали Україні в продажу зброї, загибель людей в Чехії під час вибуху на складах боєприпасів, які організували російські спецслужби. Тобто повинна бути консолідована відповідь, звичайно, НАТО і Європейського Союзу. Ну, 10 січня, ми сподіваємося, буде засідання Ради Україна-НАТО, яка прийме якісь нові рішення. Ну, йдеться, очевидно, буде йтись про посилення протиповітряної, протиракетної оборони України. Найкраще посилення було б, це було б об'єднати європейську і українську систему в одне ціле, тому що ми маємо такий приклад в економіці <clears throat> об'єднання енергетичної системи України і Європи. То чому ж не захищати українську територію з неба? Бо для НАТО і для Європейського Союзу головне в статутах – це людина і її добробут і захист, її безпека. Тому, власне, для України, яка на шляху до Європейського Союзу і на шляху до НАТО, теж ці питання повинні звучати. Я думаю, це була б така асиметрична відповідь Росії на ці обстріли польської території.
Пане Сергій, вчора з'явилася інформація про те, що Румунія придбає 200 ракет до системи протиповітряної оборони «Петріот» в межах спільної програми НАТО. Ну а загалом в межах цієї програми заявлено про виготовлення тисячі подібних ракет. Чи означає це, що Європа все сильніше і сильніше відчуває якусь внутрішню тривожність для себе? Бо із Італії, із Німеччини, від різних партійців, від різних посадовців звучать подібні заяви.
Ну, саме так. Я думаю, що там уже ілюзії всі зникли, і вони розуміють, що Україна, ведучи боротьбу, вона з одного боку або унеможливить в подальшому напад Російської Федерації на країни Європи, або відтягне це максимально в часі. Тому Україні потрібно допомагати якнайбільше. І ця 1000 ракет, яка Румунія 200 закупить, там ще Нідерланди, Німеччина, разом біля 1000 ракет «Патріот» буде вироблено. Ну, це потрібна річ. Цих ракет повинно бути в декілька разів більше, ніж тих балістичних ракет, крилатих ракет, які може застосувати Росія, щоб гарантовано відбивати ці атаки. Ми пам'ятаємо, ви згадували, мільйон снарядів обіцяли в минулому році, 300 тисяч лише змогли виробити підприємства в Євросоюзі, які передати Україні. Ну, але тут є два підходи. З одного боку, Євросоюз може дозволити використання цих, якщо мета допомогти Україні снарядами, то можна дозволити використання європейських коштів за межами Євросоюзу, тому що існуючі правила зобов'язували ці гроші витрачати на підприємства, які працюють в Європі. Але можна це відмінити, закупляти ці ж снаряди відповідних калібрів в Південній Кореї, в Австралії, в інших країнах, і таким чином вийти на той мільйон, який необхідний. Тобто тут є потреба в змінах у підходах до цього. Ну і ми бачимо головну зміну, яку відносно стратегії щодо Росії змінює НАТО, це, власне, яка можлива відповідь на російську агресію.
Киевский гастролер продолжает свое побиральное турне по нищей с точки зрения Европы Прибалтике, пугает местных политических котят коварным Путиным. Говорит, после Украины Путин захватит сначала Литву, затем всю Прибалтику, потом Финляндию, а сразу после почему-то захватит Узбекистан.